Зазвичай, коли ми починаємо працювати у таких чудових, красивих ділянках, коли багато сосен, ми починаємо будь-які роботи з того, що ми звільнюємо пристовбурові шийки сосен.
Для чого це необхідно робити? Часто при будівництві будівельники, звісно ж, виконуючи певні роботи, їх засипають. Це дуже небезпечно, оскільки коренева шийка завжди має бути вільна від ґрунту.
Кора у нас складається з двох шарів, і нижній – це луб, а він має основну функцію живлення рослини, тобто через цей шар до камбію потрапляють поживні речовини. Якщо він у нас буде пошкоджуватися за рахунок того, що буде прогнивати, оскільки знаходитися в землі і під впливом води, відповідно, шар цей може загинути і повністю все живлення рослини зупиниться.
Можуть за два-три роки повністю загинути, якщо ми не звільнимо пристовбурову частину дерева.